Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Погляньте, яка краса на літніх луках. Правда ж приємно дивитися на ці квіти, аж хочеться до них посміхнутися. Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє, і цвіте, як квіточка чи дзвінка роса. Хай чарівна усмішка друзів всіх вітає. Усмішка на личку – це ясна краса. Ці квіти дуже чудові. А як ви вважаєте, якби перед вами на столі були не комп'ютер з ілюстраціями, а квіти живі у вазах, чи було б це красивіше? Так, вони можуть зів'яти. Ну і що, що вони зів'януть, але трішки порадували б нас і пахли б на всю кімнату. Так, діти, не можна рвати квіти, краще дивитися на фото квітів або живих у природі, так? Нехай ростуть і радують всіх своєю красою, адже природу потрібно берегти для наступних поколінь. А зараз сідайте зручненько і послухайте, що про квіти розповім вам я. Хто вміє слухати, той буде більше знати, бо інформація саме для нього йде. Вчись слухати і чути, вмій змовчати, бо щось пропустиш, не знайдеш ніде. Квіти супроводжують людину все її життя. Їх можна зустріти скрізь, і в саду, і в полі, і на клумбі, і на луках. Але є квіти, які ростуть тільки в лісі. Наприклад, лісові дзвіночки. Про них навіть поети вірші пишуть. Можливо, хтось пам'ятає вірш про лісові дзвіночки? Послухайте його. Павло Тичина. Хор лісових дзвіночків. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм. День, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, всі гаї затишні. Тінь, тінь, линуть хмари, ой прилиньте, хмари, ясний день, окропіте нас ошелестіте, день, день. Чи сподобався вам цей віршик? Так, цей віршик про квіти, лісові дзвіночки, які вони гарні, так? І дзвонять, наче справжні дзвоники. Дзень, дзень, день, день. Так, де вони люблять рости?
На сонечку, так, або у світлій тіні, так, у гаях, але не люблять хмари, не люблять похмуру погоду, але їм потрібен дощик. А ще є квіти, які можуть рости тільки в воді. Це лілеї. Їх можна побачити на озерах, в ставку, на, е, в ставку, не річці, а тільки де стояча вода. Про ці квіти складено багато легенд. Одна з них розповідається ось в такому вірші. Лілея – квіточка свята, в озерах чистих росте вона. Лілея тендітна і ніжна дуже, не рви цю квітку ніколи, друже, бо кажуть люди, що то дівчина, яка від ворожих рук загинула. Душа дівоча лілею стала, її ім'ям цю квітку назвали. Погляньте, яка це гарна і незвичайна квітка. Лілея, або ще її називають біле латаття. Дуже гарно, згодні зі мною? А от іншу квітку можна зустріти і в лісі, і в полі, і на луках, і навіть в нашому дитячому садочку. Погляньте, яка це квітка? Так, це ромашка, але це не звичайна ромашка, а лікувальна ромашка. Але це не означає, що якщо цих квітів багато, то їх можна безжально рвати. Ні, всі квіти потрібно берегти, бо в них краса нашого краю. Тому такого гарного вірша про цю квітку написала Марія Познанська. На стрункій високій ніжці біля річки на ложку і її, їй косиці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала «ні». Бачите, який чудовий віршик? Хто захистив квіточку? Так, бджілка квіточку захистила. Багато цікавого сьогодні ми дізналися про квіти. Час пролетів, ви і не помітили. До речі, про час. А чи знаєте ви, що в країні Квітляндії, звідки родом усі квіти, зовсім немає годинників? Справа в тому, що за квітами можна точно визначити час. Квіти звичайної картоплі розкриваються о сьомій годині ранку, а закривають пелюстки о третій годині дня. Квіти дзвіночка розкриваються о шостій ранку, а закриваються о четвертій дня. Кульбаба розкриває пелюстки о шостій годині ранку, а закриває о третій годині дня.
Квіти білого латаття, про яке ми сьогодні говорили, відкриваються о восьмій годині ранку, а лягають спати аж о сьомій годині вечора. Проте є такі квіти, що квітнуть лише вночі. Це квіти нічної фіалки, або на них ще говорять матіоли. Вони лише просипаються о дев'ятій годині вечора і закриваються рано на світанку. Тому, подивившись на клумбу, можна визначити, котра година. Квіти є не тільки годинниками, за ними можливо визначати і погоду. Кульбаба і конюшина закривають свої квіти перед дощем. У різних країнах люди милуються квітами, їх всі дуже люблять, прикрашають ними домівки, квітники, одяг, зачіски. Квітами не тільки тішаться, їх використовують у їжу. Так японцям дуже подобаються салати з фіалок чи хризантем. В Індії варять компоти з квіток бананів, а китайці полюбляють варення з лілії, приправлені сіллю та перцем. Турки відварюють квіти жасмину у цукровому сиропі або насолоджуються варенням із пелюсток троянд. Жителі Північної Америки полюбляють суп з настурції. У нас також варять варення з квітів кульбаби та пелюсток чайної троянди. Моя мама теж варила дуже смачний сироп із пелюсток рожевої півонії. Це дуже смачно. Можливо, хтось із вас ласував такими смаколиками? Малята, на цьому наше таке цікаве заняття добігає кінця. Я була дуже рада вас побачити, з вами поговорити. До наступних зустрічей. До побачення!